В ефірі Evening News в студії для вас працює Валерія Коломієць. Про найактуальніше в Україні та столиці Києві говоримо просто зараз. Загинув у перший робочий день після інтернатури. Ворожі снаряди вбили молодого лікаря у Херсоні. Окупанти вгатили по лікарні. П'ятеро медиків зазнали поранень, пошкоджено два поверхи медзакладу, де були хірургія і лор-відділення. Зруйновано операційну. Уночі окупанти атакували безпілотниками Харків. Зафіксовано щонайменше три прильоти. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Одне з влучань у гуртожиток профтехучилища. Пошкоджено конструкції другого і третього поверхів та даху. Ще один дрон розірвався на території спортивного комплексу. У Кривому Розі день жалоби. Напередодні місто зазнало ворожої атаки. Агресор ударив двома ракетами, ймовірно, балістичними. Вони поцілили в житловий будинок та будівлю навчального закладу. Загинуло шестеро мирних жителів, зокрема 10-річна дівчинка. За останніми даними, поранень зазнала 81 людина, серед них семеро дітей. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У лікарнях у стані середньої тяжкості залишаються ще 19 людей. Протиповітряна оборона столиці знищила усі ворожі цілі, які в липні летіли на Київ. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Минулого місяця окупанти атакували столицю 16 безпілотниками типу «Шахед». Усі вони перетворились на брухт завдяки силам нашої ППО. Водночас влада просить не радіти липневій статистиці, адже у ворога ракет ще вдосталь. Демонструє він це ударами по інших містах України. Від сьогодні на Київщині посилили безпекові заходи. На території Бориспільського району військові та правоохоронці перевірятимуть документи, а подекуди можуть тимчасово обмежувати рух, причому не лише для автотранспорту, а й для пішоходів. Про це повідомив голова Бориспільської районної держадміністрації Руслан Дяченко. Перевірки триватимуть кілька днів. Державне бюро розслідувань оголосило підозри про ухиляння від військової служби депутатам Київради. Чотири бійці однієї з військових частин тероборони не з'являлись на місці служби впродовж року. З'ясувало, що троє обранців і один помічник депутата влаштували собі умовне відрядження до Київської військової держадміністрації. При цьому навіть не гребували отримувати зарплату у військовому підрозділі, де нібито служили. А от журналісти назвали імена фігурантів. Це голова земельної комісії Київради та член фракції «Удар» Михайло Терентьєв. І депутати Київради від Європейської солідарності Ігор Хацевич та Олег Левченко. Тепер псевдовійськовикам загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Слідство готує клопотання, щоб взяти їх під варту.
І ще кілька столичних посадовців підуть під суд за рекет. Йдеться про заступника директора одного з департаментів КМДА і директора держпідприємства. Вони вимагали від перевізника за безперешкодну роботу в столиці 270 тисяч доларів. У разі відмови погрожували створити проблеми. Передавання двох траншів хабаря правоохоронці зафіксували ще в січні та лютому минулого року. Тоді вимагачі отримали на руки 51 тисячу 200 доларів. Після повномасштабного вторгнення Росії ненадовго притихли, але вже в липні 22-го взялись за старе. Затримали кримінальний дует на гарячому. Під час обшуків по домівках та в службових приміщеннях вилучили готівку, документи, ручні осколкові гранати. Тепер же столичні рекетири можуть потрапити за ґрати на термін до 12 років. І поки ж підозрювані чекатимуть рішення суду, радимо їм скористатись новими послугами Мін'юсту і орендувати у СІЗО камеру з покращеними умовами. А от міністерству рекомендуємо до вже наявного сервісу додати ще одну категорію – ВІП-крило для столичних посадовців. Заробити на безпеці дітей вирішили і в Голосіївському районі столиці. Там керуюча компанія з обслуговування житлового фонду замовила ремонт укриття в музичній школі. Вартість тендеру – 18 мільйонів гривень. Але перевірка кошторису показала, що ціни на будматеріали неабияк завищені, подекуди на 100%. Наприклад, вказана вартість смоли 956 гривень, тоді як на сайті виробника 675. Щебень у кошторисі по 1728 гривень за кубометр, що удвічі більше його ринкової ціни. Тож на ремонті лише цього укриття маржа сягає 50%, підрахували журналісти. Ну і дивно, що у музичній школі не подбали про дозвілля учнів під час тривог. У кошторисі жодної згадки про барабани. До слова, у тендері брала участь лише одна компанія, попри те, що офіційно торги були відкритими. За недивним збігом цього року ж ця ж компанія виграла 63-ті торги, оскільки й там не мала конкурентів. Ну і схожа історія в Оболонському районі. Там за 113 мільйонів гривень планують відремонтувати відділення швидкої допомоги. За результатами тендеру капітальний ремонт замовили фірмі «Абсолют Клімат». Але перевірка кошторису показала, що ціни на будматеріали і устаткування дещо завищені, подекуди на 170%. І лише на 5 позиціях фірма заробить приблизно мільйон гривень. До слова, «Абсолют Клімат» отримав підряд без конкуренції, бо і на цей тендер ніхто чомусь не подався. Кол-центр, який ймовірно працював на Росію, просто з центра Києва викрили правоохоронці. Під час обшуків в офісному приміщенні на Подолі виявили печатки російських компаній та банків. Ну і також вилучили системні блоки, жорсткі диски, мобільні телефони і робочі блокноти. Поліціянти встановили особи 47 співробітників, двоє з яких іноземці. Але чи причетні вони до співпраці з країною-агресоркою, встановлюватиме слідство. Поліція ж відкрила провадження за статтею про шахрайство.
Серп і молот відправляються на звалище історії. З монумента «Батьківщина-мати» повністю демонтували радянський символ. Його відправлять припадати пилом до Музею історії України у Другій світовій війні. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв. До слова, змінити можуть і назву монумента на «Україна-мати». Але це рішення має ще затвердити Мінкульт. Заслужена подяка від Збройних сил України. В рамках великого благодійного туру «Незламною країною воля» Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали 10 аншлагів у 10 містах України. На кожному концерті збирали не лише оплески, а й кошти для ЗСУ. Як віддячила армія співакам, дивіться далі у сюжеті.
Заслужений артист України Михайло Грицкан та народна артистка України Катерина Бужинська отримали заслужену нагороду від військових за свій вклад в нашу перемогу. За наказом головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного артистів нагородили відзнакою за сприяння війську. Нагороду вручив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Відзнаку артисти отримали після проведення першої частини великого благодійного туру «Незламною країною Воля». На кожному з концертів, що з аншлагами відбулися в 10 містах України, музиканти проводили збір коштів і благодійні аукціони.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя.
По завершенні першої частини великого туру «Воля» Михайло Грицкан і Катерина Бужинська передали значні суми захисникам України, зокрема 10-й гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Тепер гроші, які українці задонатили на концертах Михайла Грицкана та Катерини Бужинської, допомагають нашим захисникам на найгарячіших напрямках фронту.
Не жалкуйте свої донати в той час, коли наші хлопці не жалкують своє життя.
І це не кінець. Восени тур «Воля» продовжується. Подивитися відео щоденники з минулих концертів чи придбати квитки на нові шоу ви можете на сайті генерального партнера туру – телеканалу Ukraine World News. Ваші донати доводять, що разом зможемо все. Ми щодня показуємо незламність. Кожен має значення для захисту України. Співаючи разом, наближаємо нашу перемогу.
Проте запалювати українці можуть не лише на концертах, а й у столиці держави-терористки. Там цієї ночі знову намагались збивати безпілотники хмарочосами. Кілька дронів було помічено в різних містах Підмосков'я. Один долетів до вежі бізнес-центру «Москва-Сіті», і саме тієї, де розмістились одразу три російських міністерства. Ця багатоповерхівка ловить собою безпілотник уже вдруге. Гаряче сьогодні і у тимчасово окупованому Севастополі. Там також сталася бавовна. Потужно прогриміло в районі, де розташовані одразу 4 склади боєприпасів і ТЕС. Куди саме прилетіло наразі невідомо, але ось що відомо після того, як над Севастополем по праву знову замайорить жовто-блакитний стяг, гаряче в хорошому сенсі буде лише на наших пляжах. Ну а більше про сьогоднішні події в Україні дізнаєтесь у наших соцмережах та на сайті Ukraine World News. В студії для вас працювала Валерія Коломієць. Бережіть себе, побачимось вже завтра.